Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми препаруємо нову жабу. Стало відомо, що Олексій Арестович разом із кількома такими специфічними медіаперсонажами, як то Мирослав Олешко чи Кость Бондаренко, потрапили під санкції.
Ничего себе.
Ну а ще ці особи отримали досить цікаве формулювання від президента України Володимира Зеленського у його вечірньому видосику. Зацитую, що ось покарали осіб, які, на жаль, мають громадянство України, які пов'язали свою долю з пропагандою в інтересах російської держави та виправдовують війну, здійснюють активні інформаційні операції на шкоду Україні та нашому захисту у війні. Одразу хочу сказати, що Олексія Арестовича і його молочних братів по санкціях зробили якраз таки великими зірками, типу політичними і військовими експертами, недалекоглядні українські політики, тому що і Арестович, і Олешко, і Кость Бондаренко – це породження кожної політичної епохи. І вирощували цих персонажів якраз таки Віктор Янукович, Петро Порошенко і Володимир Зеленський.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Для тих, хто може образитись, я одразу скажу, що Олексій Арестович раніше був таким п'ятисортним актором російських серіалів, і став він буцімто військовим експертом якраз таки з подачі телеканалу «Прямий» та Петра Олексійовича Порошенка. Давайте подивимося архівне відео, як напередодні виборів 2019 року Арестович розповідав казки про нереальне зростання рейтингу Петра Олексійовича.
Петро Порошенко пішов ва-банк в гарному сенсі цього слова, тобто він включив харизму по повній власну і навірстує ті самі питання ключові, які були йому, в невирішенні яких він був звинувачений протягом цих 5 років, звинувачують опоненти його. Він вирішує онлайн, просто практично. От, з моєї точки зору, дуже, дуже гарно було повідомлення про звільнення генерала Сьомочкіна, відповідь на запитання журналіста. Сімочка, да.
Тобто, давайте скажемо чесно, не було б політичного впливу, Олексій Арестович мав би шанси і надалі зніматися у рекламі з прального порошку в серіалі а-ля «Мухтар» і подекуди виступати таким платним телепсихологом у різноманітних женських проєктах на телеканалі «Новий». Нагадаю його феєричну роль шахрая і майже убивці у серіалі «Мухтар».
Так вот ты какой, возможный сообщничек.
Вот. Крупнее лицо.
Угу.
Леш, давай-ка поищем это личико по архивам.
Давай, давай.
Утім, легка така неголеність і томний голос, який міг привабити жіночу аудиторію, поклали око на Олексія Арестовича якраз таки політичних штабістів. Тому так, можна знайти цитати Олексія Арестовича від 2019 року, коли він там розповідає гнівні речі про Володимира Олександровича Зеленського, але потім, через кілька місяців, він уже Поміняв ці ганебні такі речі на хвалебні оди. Дівочка-конфетка пішла на підвищення.
Ты не думай, что я девочка-конфетка. Ты не думай, что я простая карамелька. А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Але в чому ж різниця, коли Олексій Арестович був типа блогером на каналі «Прямий» в епоху Порошенко і його продовженням кар'єри уже за епохи Володимира Зеленського та Єрмака? Питання в офіційних статусах. Я нагадаю, що в епоху Петра Олексійовича Арестович все одно був такою балакаючою головою. А Зеленський та Єрмак дали йому нечувану медійну впізнаваність, доступ до каналів єдиного телемарафону. Олексію Арестовичу можна було коментувати все і всюди. Ще вони надали йому новий політичний статус. Він у нас був спікером трьохсторонньої контактної групи у Мінську і ще отримав статус такого собі senior advisor. Це був цілий радник Офісу президента. І ось дивіться, знову повіяв політичний вітер, і Олексій Арестович, колишній фаворит Зеленського та Єрмака, сидить у своїх телевізійних ефірах з проросійськими блогерами і уже фантазує на тему того, як він буде новим українським президентом і буде саджати всіх скопом. І Турчинова, і Порошенка, і Володимира Олександровича Зеленського.
Денис, Арестович, вы станете президентом Украины, арестуете Зеленского, Турчинова и их компанию?
Арестовывает суд.
До речі, цей колобок Шелест теж уже у нас підсанкційний.
Я их задержу. То есть правоохранительные органы, которым я буду командовать, СБУ, ДБР, на совершенно реальных, как уже понятно, подставах их задержат. Арестовывать их будет суд. Но я думаю, что суд вынесет праведное решение, потому что под давлением материалов, которые им будут переданы, деваться суду будет некуда.
Але як же Олексій Арестович став улюбленцем Єрмака і Зеленського? Я нагадаю, що він був свого часу хедлайнером з відбілювальної кампанії справи вагнерівців.
И вот эти товарищи, которые сначала людей накручивают предатель, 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 а вот дальше, дальше ничего, они называются поп-гапон. Штрейбрехеры такие, понимаешь, да? Эта роль хорошо известна. Для человека, который служил в спецслужбах, это настолько очевидно. Они просто не понимают, кем они выглядят.
На секундочку, саме Олексій Арестович і Сережа Лещенко цілий рік із 2020 до 2021 року переконували суспільство, що ніякої справи вагнерівців не було, це все видумали Юрій Бутусов, Яніна Соколова, якісь там розвідники ГУРМО і СБУ. А нічого такого в природі не було.
Кто их и как их играет, и как этими высоколобыми идиотами двумя, да, управляет Ну, такие люди, которых на первом курсе учили играть в эти схемы, очень простые и примитивные.
А врешті сам Зеленський потім пішов на інтерв'ю до Наталки Мосейчук і визнав, що вагнерівці були, і їх просто подарували Олександру Лукашенку. Нагадаю пряму цитату Володимира Олександровича. Коли вагнерівці були на території Білорусі, я подзвонив Олександру Григоровичу, я сказав йому, я його попередив. І я сказав, я готовий вам передати всю повну інформацію, що стосується цих людей. Ми вже зрозуміли, що там такі прізвища. Утім, навіть зізнання українського президента, що суспільство вводили в оману і брехали, і зривали операцію, яку спільно робили ГУРМО і СБУ, воно ніяким чином не торкнулося Арестовича. Він в той час чудово почувався на позиції спікера трьохсторонньої контактної групи, де, так знаєте, м'якенько стелив такі меседжі вуха українському суспільству, що давайте будемо миритися, давайте будемо більш толерантно ставитися до Росії. Отак українське суспільство заколисували перед повномасштабним вторгненням. Так от, що цікаво, коли Банкова уже була ознайомлена з планами наступу на Гостомель і Чонгар, Олексій Арестович полежав в різних популярних телеефірах і радив своїй аудиторії розпаковувати тривожні чемоданчики.
Я не верю в страшное российское наступление. Вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Всі почули і обіцяв піти на фронт, до речі. Ну а після самого нападу Росії на Україну Олексій Арестович став заспокійливим для мільйонів і шанувальниць, і шанувальників чоловічої статі. До речі, є такі чоловіки, які теж полюбляють Арестовича. І от зазвичай це такий типаж, який ніколи раніше не цікавився політикою, але тут от він побачив Арестовича, який пропонував прості рішення. Ці прості рішення, вони чіпляли багатьох на гачок, тому що саме в той момент люди переживали шалений стрес і як шукали якусь точку опори. Тому уже з перших днів своєї появи на телевізійних ефірах улюблений блогер Банкової почав розповідати про те, що ще 2-3 тижні і все заспокоїться, і нікуди не треба не йти, і взагалі лишайтеся вдома, і все буде добре. Ці меседжі якраз і почали зривати кампанію мобілізації ще в 2022 році. Далі Олексій Арестович неодноразово висловлювався про те, що треба було підписувати капітуляцію в Стамбулі. Ну а ще він дуже активно затягував у наш інформаційний простір на піку війни якраз таки різноманітних проросійських блогерів. Юлію Латиніну, Фейгіна почали дивитися люди якраз через те, що там годинами лежав, сидів Арестович і розповідав їм прості рішення. Більше того, заради хайпу і переглядів це дуже часто постили Ті телевізійні канали, які входять до єдиного телемарафону, різноманітні ютуб-канали і навіть медіа, такі, про які б я ніколи не подумала, що вони опустяться до такого.
Какой-то. Я бы. Да, ну уж я не знаю тогда, что скажут зрители. <laughs> Господа, делайте стоп-кадр. <laughs> Да.
Теперь я чувствую себя. Так вот.
Паралельно Олексій старався покусати тих, на кого мав зуб Офіс президента, і, звісно, між цими рядками закидалися такі контраверсійні тези про малу українську культуру, яка менше, ніж венгерська. А також були такі речі про тупікову ветвь українського язика і токсичну могилянку. Також десь у цей період Олексій Арестович почав розповідати про те, що він русський і відносить себе до великої руської культури. Далі він почав топити за такий спільний великий проект під назвою «Київська Русь», і в цю Київську Русь, безумовно ж, входили три єдині держави. Це Росія, Україна і Білорусь. Таки, знаєте, юність, яку проводив Олексій Арестович в кампанії з ідеологом російського такого рашизму Дугіним, вона не пройшла дарма. Пихи і безкарності для Арестовича додавали його покровителі. І не секрет, що тривалий час цим головним покровителем був ніхто інший, як Андрій Єрмак. Єрмаку дуже подобалось, як раніше працював Олексій Арестович.
Питання для клікабельності, я дивлюся, про що питають? Питають про Арестовича. А він же <laughs> радник Офісу президента.
Вважаю, що він на своєму місці, в нього велика армія прихильників.
Цікаво, чи накладе колись Володимир Олександрович санкції на Єрмака? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
І я думаю, що на своїй такій мові він з ними розмовляє. Вважаю, що дуже професійно це робить. І вважаю, що він дуже багато зробив в перші місяці. Це було дуже важливо, те, що він робив, він був тут. Я поважаю цю людину.
Саме так, як там розповідав у своїх фантазіях Арестович, з гранатометом за занавєскою стеріг президента і Єрмака. Утім, Льошина зірка закотилася після того, коли він розказав, що буцімто це українські повітряні сили винуваті в тому, що впала ракета в Дніпрі якраз таки на житловий будинок. Я нагадаю, що це був січень 2023 року. Хоча потім у російських ресурсах була знайдена інформація, що росіяни якраз планували удар по тому самому місцю, але через те, що вони вибрали трохи більшу ракету, не долетіло до об'єкту інфраструктури і впало якраз таки на під'їзд житлового дому. Але росіянам це було нормально, тому що вони фактично знищили багато українських родин і причинили дуже багато горя місту Дніпру. Так от, коли навіть ті люди, які там слухали раніше Арестовича, сказали, що ну це вже терпіти не можна, таку брехню, безумовно, Льошу довелося звільняти. Далі колишній радник Офісу президента ще там посидів з Фейгіним кілька місяців, потім, ви пам'ятаєте, вони теж там посварилися за гроші, кому скільки грошей дістається за ці трансляції. І трапилася дуже дивна річ. 4 вересня 2023 року на підставі листа Головного управління розвідки Міноборони Олексій Арестович поїхав за кордон. Причому це такі дуже цікаві листи. Я нагадаю, що був такий персонаж Трубіцин, і він теж втік якраз за таким листом. Так от, коли українські журналісти виходили на зв'язок із Арестовичем і питали, а що він робить за кордоном, він говорив наступне: що він живе у Нью-Йорку і займається, цитую, роботою з представниками американського політичного істеблішменту для просування допомоги Україні. Але насправді Люсіндік Арестович продовжує з'являтися в ефірах проросійських блогерів і ходить на ультраправі американські подкасти. Ну, тобто, знаєте, це такі не просто мага, а ультрарадикальні мага. І от там в цих ефірах розповідає про свою повагу і любов до Путіна, розгуляє радикалів в Україні і про те, як тут пригноблюють Руську православну церкву. В тих ефірах, які буцімто покликані на допомогу Україні, Олексій Арестович відрами виливає помиї якраз таки на голову Зеленського. Але цікаво, нахвалює Путіна.
And we are always ready for this.
А мы-то всегда к этому готовы.
The result of these negotiations is always compromise.
Всегда.
Вы ему верите?
Да.
Так.
Он демонстрирует последовательную позицию с марта 22 года, со стамбульских переговоров. Заметьте, он и сегодня сказал, что основой для нас это стамбульские переговоры и реальное положение на земле. И мы готовы к компромиссам. Путин очень непростой человек. Но у него есть замечательные два качества. Замечательные, реально или в кавычках, но тем не менее. Он безупречно держит линию, которую он заявил.
Какой Путин хороший.
И выглядит в глазах всех, кто с ним имеет дело, Запад прежде всего, Европа, предсказуемым партнером. Он заявил конкретные цели, он показал, что он может добиваться их силой, но он не поменял с тех пор эти цели и последовательно твердит одно и то же. Стамбульское соглашение, компромисс, мы готовы к переговорам и так далее.
Наче депутат єдинорос виступає.
Здесь скорее Украина выглядит непредсказуемым партнером, который, ну, с одной стороны, заявляет себя как жертву, пострадавшую сторону, с другой стороны, Путин делает так, что мы выглядим последовательно отказывающимися от переговоров.
А потім українці дивуються, а чому ж умовний Джей Ді Венс так не любить Україну? А тому що умовний Джей Ді Венс регулярно дивиться оцей подкаст. І що ж він має говорити, якщо виходить колишній senior advisor і розповідає таке в ефірах про Україну? Але при цьому у цих же подкастах Арестович замовляє добре слівце про Єрмака.
Зеленский чрезвычайно жесткий и авторитарный человек. Всем управляет он. И Ермак, когда он говорит, что он менеджер Зеленского, это действительно так, он не преувеличивает. Есть места, куда и вопросы, куда не пускают Ермака.
Интересно.
Напишіть, будь ласка, чи вірите ви, що є якісь шпаринки і дірочки, в які не пускають Єрмака? А от на російську аудиторію і на аудиторію умовної вати, яка зберігається в Україні її до 10%, цей чоловік записує поради, як правильно обзивати українського ветерана чучелом.
Как общаться с военными, если они воевали, а ты нет, и они тебе говорят об этом? Тут уж уважение к ним или уважение к себе.
Такий посібник для українського ухилянта.
Скажи, иди нахуй, чучело, блядь, мне похуй, воевал ты или нет. Или ты со мной общаешься уважительно, потому что я человек такой же, как ты. Или, блядь, я на тебя сейчас положу с прибором со всей твоей войной.
На секундочку, це розповідає чувак, який зараз перебуває в Нью-Йорку. Так от давайте ще раз запитаю, якщо це допомога Україні, то на чиєму боці? Ну і власне, а хто ж саме в Україні допоміг Арестовичу втекти і не в любиму там Російську Федерацію, а саме в Сполучені Штати Америки, де він лазить по ресурсах МАГА і фактично повторює ворожі антиукраїнські наративи. Так от, я послухала дуже цікавий ефір Юлії Забєліної, це міжнародна кореспондентка і журналістка НВ, яка припускає, а хто ж ці нові спонсори Арестовича. Так от є два джерела, з яких зараз годується щедро Арестович. Перше, це, безумовно, гроші проросійського олігарха, пов'язаного із російськими спецслужбами, це Дмитро Фірташ. Ну, є ще парочка криптобізнесюків. Всі ці люди разом хочуть виростити собі в Україні якусь таку альтернативу партії регіонів, ОПЗЖ і партії Шарія. І поклали око якраз таки на зірку цього проросійського руху Олексія Арестовича. Власне, сидить Арестович в ефірах Юлії Латиніної і знову ж таки розповідає про свою майбутню політичну кар'єру.
Прочные, да, это уже создает условия для выборов.
Будете в них участвовать?
Да, я же обещал. Мне не хочется, честно. Я смотрю на все вот это вот, то, что у нас там происходит. Я, конечно, люблю свою профессию, люблю сумасшедших, но когда их 80%, это многовато.
От кожен їхній ефір – це, як знаєте, кекс по відеозв'язку.
Даже для меня.
Ну, их же нарисовали. Ну, Алексей, ну их действительно нарисовали.
Хорошо, хорошо, давайте поделим 40, 30. Ну, я знаю, что их 35 где-то, ну, 35. Ну, не хочется преподать им урок. Для того, чтобы преподать урок, я должен уехать заниматься серфингом где-нибудь в Калифорнии. Там взбираться на Килиманджаро, путешествовать по Таиланду в одиночку. Я очень люблю так с рюкзачком по миру. Спокойно себе пойти спокойно по миру.
До речі, якщо ви фанат партії регіонів, то мушу зауважити, що коли відбувалися вибори, навіть самі матьорі регіонали працювали зі своїм виборцем на місці, а не розповідали про те, як вони займаються серфінгом.
Оставить в покое на некоторое время, чтобы они хлебанули полным половником то, что <clears throat> той жижи, которая там долго варилась у них внутри и вылилась наружу.
И когда начнут захлебываться и крикнут хоть кто-нибудь, вот, например, кто, например, Арестович, спасите, потому что они убедятся, что все остальные спасители не работают, вот тогда на белом коне.
Ну, на білому коні може ще бути свідок апокаліпсису, варіантів багато. Так от давайте підсумуємо, хто ж таки Арестович і що це за феномен. І, о боже, о диво, Арестович виявився якраз таки не заспокійливим для емпатичних українських громадян. Це скоріше такий транквілізатор для українців, яких просто готували до геноциду 2022 року. Саме тому у цей критичний момент, коли зараз Російська Федерація просуває свою повістку майбутнього перемир'я, вигулькує Арестович і, по суті, намагається схилити нас до капітуляції політично. Саме тому у його свіжих виступах є дуже багато цитат про те, що ми це такі щось як росіяни, і тому ми не маємо знищувати русських, тому що русські не можуть убивати русських.
Знаете, чему я очень рад? Что мне не пришлось уничтожать физически российских солдат. Я не хочу убивать русских. И опять же, я сделал очень много, чтобы их погибло очень много. Ну, мне подполковника дали за киевскую операцию. Я там немножко постарался. Честно говоря, меня это, первое, абсолютно не радует. Во-вторых, я запретил себе с тех пор радоваться смертям российских военных. Я могу радоваться успехам нашей армии. Это разные вещи. И в-третьих, я уже хожу в церковь, замаливая грехи за убитых российских солдат.
Цікаво, як можна радіти успіхам української армії, не радіючи тому, що ми нищимо їхню якраз таки руську армію. Тому, якщо ми складемо навіть ці уривки, яких досить небагато я вам навела у цьому відео, Зеленському треба було би не санкції накладати на Арестовича, а викликати Службу безпеки України. Але з огляду, що Арестович – це дорогий політичний ескорт, я впевнена, що хтось із його колишніх працедавців береже свою дорогу цяцьку і планує потім її якось використати на наступних виборчих етапах. Чи міг Єрмак та Зеленський знайти собі більш кращого радника у 2020 році на піку оцього скандалу з вагнерівцями? Абсолютно ні, тому що до певного часу, до певного періоду і Зеленський, і Єрмак абсолютно поділяли погляди Олексія Арестовича на русский язык, на русскую православну церковь, на те, що треба помиритися з русскими і там далі по списку. Більше того, навіть зашкварені політтехнологи не хотіли відбілювати Єрмака від справи вагнерівців, і тому довелося викликати Арестовича, якому, в принципі, пофіг, кого захищати. Завтра він буде захищати інших. Тому ми бачимо цікавий жабогадюкінг, де Зеленський, по суті, бореться з тим, Кого він виростив медійно і політично своїми руками. І я тут не буду жаліти Володимира Олександровича, тому що цю жабу він виростив своїми руками і тепер доводиться накладати санкції. Насправді Арестович уже ж давно вивів якісь свої активи за кордон, йому нічого не загрожує. Більше того, він там далі приторговує своїми курсами для успіху у жінок і для успішних жінок. Тому Зеленський має подумати, чи його інші люди з його оточення не зрадять його в певний момент, як Олексій Арестович. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до цих санкцій проти Арестовича і чи дивилися ви його мегаефіри раніше. Всім дякую за увагу. Це був розтин дуже цікавої жаби, унікальної жаби, яку із нічого, із якогось там такого третєсортного блогера в політичну фігуру, яка тепер шариться по ресурсам МАГА і живе за гроші Фірташа і криптовалютчиків, якраз таки виростила Банкова. Це їхня наука і це їхній біль. Але цей біль безпосередньо зараз впливає і на Україну, і на подальшу українську історію. Всім дякую за увагу. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте про цю історію конкретно. І, можливо, напишіть, будь ласка, кого б ви ще хотіли, щоб я розібрала з таких горе-блогера.